Радянській армії і військово-морському флоту тридцять років. Урочисте засідання Київської міської ради присвячене славному ювілею. У президії керівники партії уряду Радянської України на чолі з Микитою Сергійовичем Хрущовим. У залі воїни радянської армії, офіцери і генерали, діячі науки і культури, стахановці столичних підприємств. З доповіддю виступив командуючий військами Київського військового округу гвардії генерал-полковник Гречко. У жорстоких боях з ворогами радянської держави Збройні сили Союзу Р С Р вкрили себе невмирущою славою. Радянський народ може пишатися своєю армією, випестованою великим Сталіним. Учасники урочистого засідання з захопленням прийняли привітання вождю народів, великому полководцю сучасності, генералісимусу Радянського Союзу товаришеві Сталіну. Київське червонопрапорне піхотне училище – ровесник радянської армії. тридцять років куються тут кадри радянських офіцерів. Вихованці училища разом зі всією могутньою радянською піхотою переможно пройшли від Волги до Ельби, від Сталінграда до Берліна. Збагачені бойовим досвідом, ветерани війни передають свої знання молодим курсантам. Приклад чудової бойової виучки показує учасник вітчизняної війни гвардії сержант Злобін. Ворогові не сховатися ні за високою стіною, ні за дротяними загородженнями, ні за глибокими ровами. Скрізь дожене його радянський воїн, кулею, штиком, гранатою. Керує заняттями капітан Мартинов.
Невтомність та витримка, стійкість в обороні та навальність у наступі – чудові бойові якості кращої в світі радянської піхоти, цариці полів. Київське танкотехнічне училище. В його класах майбутні офіцери оволодівають грізною бойовою технікою радянської армії, вдосконалюють свої знання. Герой Радянського Союзу товариш Чумак. Загартовані в боях ветерани війни сіли за парту разом з молодими курсантами. Тактика минулих боїв відтворюється в класах воєнних училищ. Велике тренування потрібне, щоб спритно діяти у тісній сталевій башті танка. Герой Радянського Союзу товариш Агеєв вивчає техніку влучної стрільби. На землі і в повітрі бити ворога без промаху – такий закон радянських воїнів. Безперервно підвищують свою льотну майстерність сталінські соколи. Повітряні танки йдуть на штурм. Грізна бойова техніка радянської армії в надійних і умілих руках. Радянські льотчики і танкисти, артилерісти і піхотинці вдосконалюють мистецтво взаємодії, вчаться навальним атакам, потужним вогневим ударам, сталінській науці перемагати. На варті миру і безпеки батьківщини стоїть непереможна радянська армія.
Наказ міністра Збройних сил Союзу Р С Р. Це бойова програма дальшого зміцнення могутності радянської держави. Радянські воїни свято виконують свій обов'язок, наполегливо вдосконалюючи свої військові і політичні знання, щоб бути завжди готовими захистити мирну творчу працю радянського народу. У громі та вогнях урочистого салюту лунає бойова слава Збройних сил Радянського Союзу, готовність радянських воїнів віддати всі свої сили, своє життя за батьківщину, за Сталіна.